Вітаю вас! Сьогодні субота, а це значить день стріма. Сьогодні 18 лютого, 21:00 за київським часом буде стрім на моєму каналі. Традиційний стрім, вечір запитань та відповідей. Ви задаєте цікаві запитання, будуть цікаві відповіді. Я дуже сподіваюся, що у вас тепло, світло є і все-все добре. А інше буде ще краще. Так що запрошую всіх бажаючих сьогодні на стрім. Поспілкуємось, поговоримо, обговоримо. Про що? Ну як? Всього потрішечку. Згадаємо політику, ладно, вже заспокойтесь, без політики ж ви ніяк не зможете. Поговоримо про економіку. Ну, колись ви пам'ятаєте, що любима тема був курс. А зараз говорю, а який курс долара? Ви так, що? <laughs> Так, ви праві. Зараз на сьогоднішній момент курс долара дуже нецікавий. Ну, взагалі, якщо вам відомо, зараз навіть на чорному ринку курс долара нижче курсу 40 гривень за долар. І коли люди питають, а що робити з доларом? А що ви хочете зробити з доларом? <laughs> Це якраз та ситуація, коли паніки валютної немає. Ні, долари продають, купують, причому на мільйони, не дивись. Але люди не знають, що з ними робити. Купувати, продавати, купувати. <laughs> А знаєте, це добре. Це добре, що нема паніки, це добре, що на валютному ринку спокійно. Чесно говоря, коли, знаєте, така нервозність, це гірше. Але про це поговоримо, не хвилюйтесь. Історія? Ну як же без історії? Ну, не знаю, дивились ви чи не дивились моє відео про Богдана Хмельницького. І я просто, так сказати, вам розповім те, що, напевно, ви знаєте. Яка роль Богдана Хмельницького в історії України? Ніколи не думав, а ви задумайтесь. Це корисно. Ну, про Петлюру ви всі чули. <laughs> Бандеру – це окреме питання, да. Можемо, звичайно, з вами обговорити і таку тему, а чому ні? Як українцям пережити цю війну? Ні, я одне відео зробив і навіть, так скажемо, трішки вас заінтригував, пояснив, що дивіться, я все розумію, війна є, але це не значить, що її не можна пережити. Це не значить, що, ну, скажімо, треба вже себе, ну, знищувати чи закопувати. Ні. Треба вміти пережити. Да, ви скажете, це ж з психології, ні, це життя. <laughs> Взагалі, що ви зрозуміли, в історії людства таких проблем було, боже. Ну що сказати, що не переживали? Переживали. Так, що і це можна пережити. І от теж ці запитання можна обговорити. Навіть підняти таке болюче питання, а що з дітьми робити? Ні-ні-ні, я маю на увазі не з Віагрою. З дітьми. З Віагрою ви самі знаєте, що робити. Тут я вам не пораджу, однозначно.
Ну і в цілому можемо дійсно якісь цікаві запитання говорити про Україну, не тільки про Україну. Тут цікава ситуація. Ви як відпочиваєте? Відпочиваєте в умовах війни? Як? Що ви не відпочиваєте? Та не вірю. Ні, ні, це не значить, що ви постійно відпочиваєте. Ні, але ж бувають моменти, коли щось так і треба відпочити. Буває? О, це теж питання. Теж важливо. І це обговоримо. В будь-якому випадку чекаю вас на стрім. Да, ну якщо є бажання, можете під цим відео записати, як би сказати, такі питання на майбутнє. Я почитаю, подивлюсь, і от коли почне стрім, ну їх, так сказати, поговоримо. А так в цілому, заходите на стрім, там є чат, пишете запитання по традиції. Якщо ви пишете запитання на українській мові, відповідь на українській мові, на російській. На российский. Если пишете по-русски, ответ будет по-русски. Это не проблема. Но если по-польски, не обессудьте, ответ будет только по-русски. <laughs> По-английски тоже по-русски. <laughs> Это будет более реалистично, тем более. А так, пожалуйста. Так что жду всех желающих на стрим сегодня. 18 февраля 2023 года, 21:00 за киевским временем. За київським. <laughs> Все, до побачення, все найкраще, чекаю гості. Відео для спонсорів мого каналу самі цікаві відео. Тому ставайте спонсором мого каналу і не пожалкуєте.